Чернівці у транспортному колапсі, тролейбусний саботаж і диверсійна діяльність Олексія Каспрука. У програмі «Чорним по білому» про головні події тижня. Чернівці поволі звикають до транспортної блокади. Незадоволені чинним тарифом приватні перевізники другий тиждень шантажують місто, вимагаючи підняти ціну на проїзд. Ситуації, в якій опинилась міська влада і міський голова, не позаздрять ні депутати, ні пересічні чернівчани, які, правда, слабо усвідомлюють, наскільки запущені справи у сфері комунальних перевезень.
Водіїв не вистачає. Е, Грубо порушується е, закон України про мінімальну заробітну плату. Подивіться, що має бути три тисячі двісті, у двірників зарплата більше, ніж водіїв-слісарів. Водіїв не вистачає. Е, На, на підприємстві колосальна диктатура. Це, ви знаєте, це гірше, ніж в комуністичні, гірше, ніж в комуністичні часи відбувається зараз на підприємстві.
Хто все це буде розхльобувати? Нервові спроби Олексія Каспрука знайти крайніх і перекласти відповідальність за колапс на невідомого депутата більше походили на бурю в стакані.
Є певний зговір між перевізниками і частиною депутатської більшості, який пов'язаний саме, власне кажучи, з тими речами, що це є один великий план. Всім перевізникам буде надіслано листи про попередження про одностороннє розірвання договору. Після цього ми оголосимо новий конкурс. В будь-якому випадку ми не маємо права допустити шантажу чернівчан.
Але, як кажуть, поздно пить боржомі, когда печень отвалилась. Розрив договорів з транспортними компаніями по суті нічого не змінить. На нові конкурси прийдуть старі перевізники. Або дружно не прийдуть, саботуючи умови міської влади і перед страхом транспортного колапсу, вимагаючи нової ціни.
На сьогоднішній день є регуляторний акт, який, який, який роздрукувала влада у регуляторному акті, будь ласка, п'ять гривень.
В такому розкладі місту, пасажирам і самому Каспруку залишається лише одне – дружно і тісно затягнути пояси. Якщо не на шиях чернівчан, то хоча б на широкій талії міського голови, котрий, як виявилось, користується громадським транспортом.
Я їжджу громадським транспортом. Я їжджу громадським транспортом.
Вірніше, користувався. Наскільки я розумію, це після того, як перевізники розпочали стихійний страйк, Олексій Павлович пересів у сріблястий позашляховик Toyota Prado. Так міський голова солідаризувався з пасажирами і м'яким місцем оголосив маршруткам бойкот.
У війні з приватними перевізниками, здавалось би, залишається останній козир – комунальне тролейбусне управління, яке два місяці тому поновили півтора десятки європейських машин. Саме Ч Т У повинно допомогти громаді пережити блокаду, наївно подумали ви. Проте у війні з перевізниками, як виявилось, кожен воює за себе сам. І тролейбусне управління не на боці Чернівецької громади. З дій і бездіяльності начальника Ч Т У Івана Іванічика склалось враження, що комунальне підприємство таємно і ганебно підтримує страйк. Тролейбусне управління таємно і ганебно кидає городян. У час пік Чернівцями курсують порожні тролейбуси, які, як і страйкуючі маршрутки, не роблять зупинок, не приймають пасажирів, показово знущаються з простих чернівчан. Відео, опубліковані депутатами міської ради Віталієм Гавришем та Володимиром Бешлеєм, засвідчують спільний стиль, спільні маневри і, варто думати, спільну мету приватних перевізників і комунального Ч Т У. Чи відомо про це Олексію Павловичу? Чи знає міський голова, що поки він бореться з вітряками, підпорядковане меровій громаді підприємство саботує і мера, і громаду, у, як я підозрюю, картельній змові супроти простих чернівчан? Міський голова знає. На останньому брифінгу Каспрук розставив крапки над «і».
Товариші розповсюджують плітки про нібито вказівку виводити і знімати з маршруту, з маршрутів справні машини, про нібито про те, що дана вказівка машини ломати, для того, щоб тролейбусів було ще менше, і нібито цим Каспрук буде тиснути на депутатів через чернівчан, щоб взяли кредит. Я таких людей можу назвати тільки моральними уродами.
Моральним уродом, наскільки я зрозумів, мер Каспрук назвав депутата рідного міста Володимира Бешлея, який опублікував відео холостого курсування порожніх тролейбусів. Моральним уродом, наскільки я зрозумів, мер Каспрук назвав депутата «Самопомочі», доцента Чернівецького університету Богдана Ковалюка, який оприлюднив інформацію про саботаж технічного обслуговування новопридбаних тролейбусів.
Це для того, щоб були постановочні фейкові відеосюжети про тролейбус, який просили ремонтувати з тринадцятого року, його не ремонтують, а потім покажуть, що він найгірший. Ці тролейбуси не проводяться поточний ремонт. Що мається на увазі? Для машин такого класу має бути проведено як мінімум раз на сім-десять днів змащування солідолом відповідних місць. Це не проводиться. До чого це призведе? Всі, хто розуміє, що таке техніка рухома, розуміють, що ще півмісяця і вони почнуть масово ламатися.
Моральним уродом, наскільки я зрозумів, мер Каспрук назвав водія Ч Т У, який на сесії міської ради у присутності позіхаючого міського голови розповів, що тролейбуси з попускання дирекції не проходять належного ремонту.
Должен быть семидневный осмотр транспорта. Это раз, раньше было это раз в неделю. Как стали сокращаться, уходить, убегать, просить, чтобы уходили, ставить условия, чтобы уходили. Люди не хватает, перевели нас на раз в две недели. И это не факт, что люди проходят. Печать, да, печать ставят, но не факт, что проходят.
Я давно підозрював, що новини про аварії тролейбусів підігрують прихильникам валютного кредиту. Але я не підозрював, що найгірші очікування журналістів мають реальне підґрунтя. Тролейбуси свідомо не ремонтують, аби аварійно зняти з ліній і створити для чернівчан картинку – або кредити, або смерть.
Вживаний тролейбус, який для чернівців нещодавно купили за бюджетні гроші, вилетів із дороги на тротуар. сто старих тролейбусів, які, як бачимо, можуть бути небезпечними для містян.
Повторю ще раз, за інформацією депутата Богдана Ковалюка, комунальне управління, ризикуючи життям пасажирів, саботує поточний ремонт тролейбусів, аби змусити депутатів взяти валютний кредит на закупку нових машин, повісивши кредит на бюджет Чернівців.
Все робиться для того, щоб ви таки взяли цей кредит і повісили на місто. Розказувати все погано, і це ви прописуєте в інструкції, і це ви обманюєте кого? Депутатів? Та ні, ви обманюєте всіх чернівчан, щоб вирішити якісь свої меркантильні питання.
Тільки в наступному році, і я підрахував, нам потрібно буде заплатити один мільйон триста тридцять тисяч євро. Це тіло кредиту і відсотку кредиту. У кінці нам кредит у вісім мільйонів євро на дванадцять років вартуватиме майже три мільйона вісімсот тисяч євро. Додатково.
Звідки така наполегливість? Депутати Анатолій Чесанов і Богдан Ковалюк називали суми легальних відкатів, які стоять за кредитними лініями, так званий відсоток за залучення кредиту.
Фірма, яка оформляє даний проєкт, виграє грант, отримує винагороду. В даному випадку по кожному кредиту це сотні тисяч євро. Саме в цьому і вся причина. Люди, які стоять за Каспруком Олексієм Павловичем, отримують винагороди в сотнях тисяч євро.
Але, боюсь, справа набагато банальніша. У дві тисячі п'ятнадцятому році Олексій Каспрук пообіцяв місту триста безкоштовних румунських тролейбусів, які за два роки до Чернівців так і не дійшли.
В процесі оновлення їхнього транспортного парку нам будуть передані машини, які знаходяться у них в використанні. Румуни, вони румуни, а не ідіоти. І безкоштовно давати нам то, що ми готові купляти, ніхто не буде.
В електротранспорті, що залишився, у дві тисячі шістнадцятому році Олексій Павлович ініціював безкоштовний проїзд.
Є приклади в інших містах, європейських містах. Це безкоштовний муніципальний електротранспорт.
Але ніколи не запровадив і через півроку передумав, аби підняти ціну.
Ви знаєте, що неодноразово за останні Рік піднімалася вартість електроенергії, і ми так само маємо приймати рішення про необхідність, про підняття тарифу на проїзд в тролейбусах і, відповідно, і в маршрутках, якщо ми хочемо зберегти громадський транспорт.
Настав час платити, і за свої обіцянки Каспрук заплатить з гаманця простих чернівчан.